Як то кажуть, театр починається з вішака, така є, е, таке прислів'я. А з чого починається українська дипломатія сьогодні, якщо ми кажемо станом на сьогодні?
Ну, це не тільки сьогодні, вона е, сформувалася. Це дипломатія, яка має історію, яка має традиції, яка має школу. Е, тому від, від, відрізнити дипломатію сьогодні від вчора чи позавчора, звичайно, можна, тому що ми живемо в нових умовах. Але е, ключові постулати української дипломатії залишаються незмінними. Їх дуже давно свого часу сформулював е, колишній міністр закордонних справ України Геннадій Йосипович Удовенко, який назвав три головних принципи української дипломатії і українського дипломата. Це професіоналізм, це патріотизм і це порядність. Звичайно, що можна продовжувати ці П, от, але якщо брати, е, так би мовити, оригінальну ідею, то вона саме така.
А ми бачимо сьогодні, як Польща один із головних союзників нашої держави, тоді як Угорщина, теж наш сусід, займає, ну, відверто проросійську позицію. А чому, на вашу думку, на сьогодні такі різні підходи, не дивлячись на те, що країни схожі?
Ну, я не думаю, що вони схожі, вони лише розташовані десь приблизно в одному регіоні, але схожість тут, я думаю, на цьому і закінчується.
Близько. Так.
Чому так відбувається в Угорщині? Тому що дуже-дуже багато років в Угорщині відроджується ідея Великої Угорщини, і вона дуже суголосна з оцією маячнею московитів про Велику Росію. І от це суголосся перетворюється в ідеологічну таку взаємну підтримку. Ну і плюс не забувайте, що Угорщиною вже довгий час керує такий собі пан Орбан. От, а багато хто з журналістів не безпідставно вважає, що він е, сидить на, вірніше, висить на дуже на такому міцному гачку на московських кагебістів.
Так.
Е, тому, власне, позиція у нього е, не може бути іншою. Ну, поляки інша історія.
Угу.
Це все ж таки Країна, ну, з якою у нас традиційно були і прості, і непрості відносини, але це все-таки слов'янський народ, це народ, з яким ми е, ділили е, спільну історію з усіма е, і позитивами, і негативами. Е, я думаю, що ми е, ментально значно ближче до поляків, ніж до угорців. Відтак, е, я думаю, що нам з поляками знайти спільну мову значно простіше, попри, повторюю ще раз, складні е, сторінки нашої спільної історії.
У нас щодо Угорщини, да, нейтральної країни, є ще нейтральні країни, такі як Китай, звісно, дуже, дуже гарні відносини у Путіна і Сі Цзіньпіна, власне, дуже гарні відносини, як і Індія. А чи можна переконати ці нейтральні країни, такі великі країни, з якими, ну, зараз у Росії є досить глибокі відносини?
Кирило, а хто вам сказав, що Угорщина нейтральна країна?
Ну, вона проросійська, та, певним чином, але е, офіційна позиція Орбана – ми за мир і ми нейтральні.
Якщо вона є членом Європейського Союзу і НАТО, яка нейтральність? Про що, про, про яку нейтральність можна говорити?
Так.
Вона не може бути нейтральною за визначенням.
Так.
Вона є е, членом двох західних економічного і воєнно-політичного союзу.
Було.
То яка нейтральність? Я не розумію.
Та, ну про це, про це каже Віктор Орбан. Давайте е, Угорщину опустимо тоді щодо, щодо інших, щодо Китаю, Індії, Латинської Америки. А, чи можна їх переконати? Тому що досить, досить е, різні представники, досить великі країни і, власне, материки.
Е, я вам поставлю, Кирило, зустрічне запитання. А хто нам допомагає в війні проти Росії? Які країни?
Європейські, члени Європейського Союзу та Сполучені Штати.
Так кого ми повинні в чому переконувати?
Ну, а у нас же є ще Індія і, і Китай.
Вони є не, не у нас, вони є самі по собі.
Самі по собі. Та ми маємо їх переконувати
Прекрасно, що вони є. В чому?
в тому, щоб підтримати все-таки Україну. Чи, чи ця позиція, вона остаточна, як ви думаєте, дивлячись на ту ситуацію, яка зараз складається з гарними відносинами?
Переконувати ми повинні всіх, але при цьому розуміти реальність цього нашого світу, де нам справді і виключно допомагають західні партнери. І, на мою думку, ми повинні орієнтуватися саме на ці країни.
Угу.
Заклики до Китаю і Індії, вони завершуються тим, що Моді обіймається з Путіним, і Моді розповідає нам, що він за мир.
Так.
Ну, вибачте, розповідати можна все, що завгодно, але е, ситуація на землі, на е, от, грішній землі е, реально показує, е, на чийому боці в даному випадку зараз знаходиться Індія. Тому ми можемо переконувати довго, багато, але я не думаю, що ці переконання матимуть якийсь реальний вплив, допоки і, і на Китай, і на Індію не буде, до них не будуть застосовані певні важелі економічного впливу, які зроблять їм боляче. От тоді ситуація буде мінятися.
Знов таки, чому оці країни, які а, чи торгують, чи то співпрацюють з Росією, чому вони зараз почали шукати, а, як вони це називають, плани миру? Та? Чому вони про це все частіше заявляють? Чому саме зараз цей період почався, як ви думаєте?
Нема е, ні у Китаю, ні у Індії ніякого плану миру. Е, це все е, загальні підходи, загальні рамки, загальні гасла без будь-якої конкретики. Тому я не став би говорити, що е, ці країни е, реально працюють над тим, щоб е, цей мир був нарешті встановлений.
Угу.
У кожної країни є свої економічні інтереси, і е, своєю політикою е, вони фактично підтверджують, що зараз на цій війні вони можуть заробити. Заробляє і Китай, заробляє і Індія. Це цинізм, це те, що треба відкидати, але це, на жаль, та реальність, в якій ми живемо.
Було оновлено склад Європейської комісії, європейських комісарів, та, і новий голова Євроради з'явився Антоніо Кошта, який був прем'єр-міністром Португалії. А чи щось зміниться, на вашу думку? Чи це значні перестановки, чи маємо ми на них звертати глобальну увагу? Чи все-таки, коли, от, допустимо, в Європейській комісії президентом залишається Урсула фон дер Ляєн, курс буде таким самим?
Це ви маєте на увазі в контексті відносин з, з, з контексті допомоги України, то, звичайно, тут все залишається, і, і я думаю, що буде посилюватися, тому що, слава Богу, в Європі все більше і більше розуміють загрозу від Росії.
Допомоги Україні. Так. З Європи. Так.
Слава Богу, в Європі починають прокидатися. Слава Богу, що ми зараз в фокусі уваги європейських партнерів і столиць. Тому склад комісії, на мою думку, є доволі потужним. Він пройшов дуже серйозне сито. Там, до речі, з'явився єврокомісар з питань оборони, колишній прем'єр-міністр Литви Кубіліус, наш давній, давній друг і прихильник. Це дає надії на те, що саме в цьому напрямку ми матимемо певні просування і певну координацію дій європейських партнерів більш серйозно, ніж це ми маємо сьогодні. Ми так само можемо сподіватися на те, що Європейська комісія буде більш консолідованою в плані виділення нам додаткових ресурсів як на фінансову допомогу, так і в сфері оборони.
Коли буде така ситуація, економічний крах Росії, то чи не може бути сценарію розпаду Росії на кілька держав саме, саме з точки зору економіки?
Звичайно, що може. От, і ця тема є, чи верніше стає дедалі актуальнішою. На Заході не всі хочуть, щоб цей сценарій реалізувався, як свого часу не хотіли, коли розпадався Радянський Союз. Ну, але є об'єктивні речі, але які, скажімо так, живуть паралельно з тим, що хочуть чи не хочуть ті чи інші політичні лідери.
Угу.
На Заході не хотіли, щоб розпадався С Р С Р. Ну, відомо, що американський президент Буш-старший в Києві закликав, щоб українці відмов, відмовилися від свого, як він казав, войовничого націоналізму там, і інші дурниці, які він говорив в нашій Верховній Раді. Бачите, одна справа бажання навіть американського президента, а інша справа ті реалії, які відбуваються в тій чи іншій країні. Те, що Росія розпадеться, у мене немає жодного сумніву. Питання лише в тому, як швидко це станеться і які чинники будуть цьому сприяти. Мені здається, що поразка Росії в цій розв'язаній нею десять років назад війні якраз і буде прологом до серйозних геополітичних змін, до розпаду цієї недоімперії, до створення на території Росії кількох державних утворень або держав. І, відповідно, це те, що до чого ми повинні прагнути. Інша справа, що не всі на Заході, повторюю ще раз, цього хочуть, тому що бояться неконтрольованого розпаду Росії, бояться розповсюдження ядерної зброї і попадання його в руки терористів. Ну, але, як і, як і завжди, якщо до всього цього готуватися завчасно, то ніякої трагедії в цьому немає.